Все збулося, було страшно. Дякую за попередження і підтримку під час бомбардування. А коли наступну активність чекати? Якщо можна, то, будь ласка, подивіться. Доброго дня. Дякую вам за зворотній зв'язок. Підтримка у телеграм-каналі – то святе. Ми там з вами всі вже як одна родина і вже достатньо <laughs> тривалий час ми разом, так, і я із цього міста також теж перебувала. І стрьомно було всім, я думаю, правда же? Давайте ми зараз подивимося до кінця жовтня ситуацію Кам'янське, Дніпропетровська область, так? Яка ситуація до кінця жовтня, так? Що нас чекає? Чи буде ще активність на наше місто? Так. Ну, продовжувати вивчати ситуацію вони будуть, і буде працювати захист. Дивіться, знову ж таки, найближчі 5 діб від сьогодні. Сьогодні у нас 22. Знову ж таки, йде тривожність і планується ворогом якісь провокації ближче до центру міста. Якісь провокації. Давайте подивимося. Активність буде поблизу військові якісь об'єкти, режимні об'єкти. Тут захист може відпрацьовувати Кам'янське, так? Далі дивимося. Кам'янське до кінця жовтня. Що у нас? Провокації йдуть на об'єкти, пов'язані з дітьми, дитяча енергія, допомога. І знову повторювані події по масовій активності будуть ще до кінця жовтня. Мені знову показують можливість по масовості. Окраїни теж дуже активно може пересуватися та те все залізяче, скажімо так. Так, Кам'янське. Покажи нам до кінця жовтня. Кам'янське. Так, плани у ворога є. Є, дивіться, знову наслідкові мені йдуть енергії. І от знову ж таки режимні об'єкти, військові об'єкти, якісь провокації будуть ось у такі подібні місця. Тому треба бути дуже уважними. Далі. Житлові будинки і місця, пов'язані з дітьми, ближче до центру, шановні. Якась дуже велика напруга йде туди. І повторювані події по відпрацюванню захисту поблизу води, знову ж таки, водний об'єкт, вода, відпрацювання захисту. Так, зі світлом моменти провокації будуть. Масовість показує відпрацювання поблизу світла і ресурсів.